Садовий бордюр, блядь, чуть не впав. Чуть не впав. Садовий бордюр. Людина замовила садовий декоративний ось такий бордюр кольору графіт. Ось так, як на картинці намальовано, так воно і є. Замовила упаковочку бордюра 3,8 метра за 1100 гривень і 6 упаковок білого забора. Тобто бордюр і забор, він на сонці не вигорає, на морозі він не сипеться. Пластик він стійкий до ультрафіолету і до морозу. Бачите, все воно тут пишеться. Тобто тут у нас іде 10 ось таких кутових, 10 елементів. Вони з'єднуються всі між собою. Бачите, кожна ця секція, вона має по дві ножки. Тобто він дуже, дуже, дуже устойчивий буде стояти. Коли ви його поставите, ось ця висота у вас буде 15 сантиметрів, тобто над рівнем уже землі. Тобто дуже класно він круто виглядає. Бачите, можна його зробити або високу грядку, кутові елементи тут є, або можна поставити кругом, або можна поставити ось таку змієчку. Тобто він вигинається, як хочете, так його можете ставити. Тобто дуже класно виглядає, по-перше, на клумбі, і по-друге, ну, шикарний, якісний пластик. Далі є заборчик біленький, є забор зелений. Ось так він, бачите, як буде теж виглядати. Давайте я вам зараз тако покажу. О, о, ось так, бачите, тако з'єднуються секції між собою. Оце упаковка 4 секції, 4 секції, загальна довжина буде 2,5 метра, і ціна заборчика 400 гривень за упаковку 2,5 метра. От людина замовила бордюра 3,8 метра і 6 упаковок паркана, це у нас виходить 15 метрів.